Мені здається, що її треба тупо здерти. Ой, кошмар. Це тільки початок. Стіни реально дуже білі. Вау! Змивайте його, здирайте його. Це було надзвичайно важко. Що класно. Саша завершив свою частину роботи, тепер моя черга підмітати, наводити красоту, фарбувати стіни і, можливо, навіть декорувати. Не знаю, <laughs> якщо буде натхнення. <laughs> Буде. Куди вона дінеться, треба, щоб було. Ну тож, давайте подивимося на цей процес. Мені здається, я трошки даремно вдялася в чорне все, тому що пилюки буде дуже багато і, напевно, я буду біла. Ну що, я завершила фарбування стін, ґрунтування стін. О Боже, ґрунтування стін я завершила. Я трохи побіліла, стала в горошок. Я думала, звісно, я буду вся біла, але так теж непогано. І тепер можна приступати до фарбування. І почну я фарбування зі стелі. Оце зі стелі на мене якраз таки і поляпало. <laughs> Пішли далі.
Yeah. Ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry you. I'll never let you down. All my life I will be there for you. Yeah.
One day later.
Ну що, ми на кухні. Вчора пофарбувала перший слой білої фарби по стінам. Стелю я <laughs> не трогала. Я зараз покажу причину, чому. Тому що я навіть не знаю, як я її буду сьогодні фарбувати. Мені здається, що її треба просто тупо здерти прям під ноль і лише тоді фарбувати. Але це плюс ще пару днів, і вже так хочеться на цю кухню. <laughs> Вже так хочеться тут облаштуватися і готувати, їсти тут, а не в кімнаті, скорчившись на диванчику якомусь. Ну, коротше, зараз я вам покажу, що у нас вийшло з фарбою, які стіни. Стіни реально дуже білі. Ну прям вау!
І так, погнали. Он, бачите, видніється ось от. Ось. Оце тут шпаклівка, а там ось от, це біле. От там зверху я не доставала, отут трохи місцями я куски залишила, бо треба було, коротше, вже було пізно, треба було вже завершувати. Ось так воно виглядає, біла-біла. От місцями видно, де пропущено, от там видно, де пропустили. Пропустила. Вон там в углу теж пропустила. Вікно я зафарбувала вчора. От. Он тут кусок теж, бачите, пропущений. Ну і, звісно, там. Тепер покажу, що зі стелею. Оце таке. Тобто я її фарбую, а вона вся сипеться. <laughs> Просто, ну, краска не чіпляється. Це, я так розумію, із-за того, що раніше вона була помащена цим вапном, і воно просто не дає можливість нормально пофарбувати зверху. І чесно скажу, я думала, що я трошки <laughs> схитрю і мені вдасться просто замазати стелю білою фарбою і все буде нормально. Але ні, не виходить. Не виходить поки що так. Але спробую ще сьогодні. Ну, мені подобається результат. Кухня нереально гарна. А я зараз вам покажу наш вид з вікна. <laughs> Видок з вікна, з вікна. Сьогодні туман на вулиці, то гарно. І так. А, тут, кстати, у нас дошка прогнила, це ще треба буде її поміняти пол. Ну, це не зараз. Це наше вікно, тут такий видок. Там стара хата, в якій ніхто не живе. Абсолютно. Коротше, сусідів у нас майже нема. Що класно. <laughs> Ні, є сусіди, є бабуська, бабушка Ганя, яка прям дуже класна. Вот. Але сьогодні про кухню. Кухня. Біла, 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 біла кухня.
Ой. Дубль 2, на манежі все те же. Я тільки що зняла відео, на якому наговорила кучу корисної інформації, а виявилося, що я знімала, ну, не себе, <laughs> а щось інше. Я не знаю, що. В общем, я втомилася. Фарбування кухні вже завершено. Сьогодні цілий день у мене пішов на те, щоб пофарбувати стелю. Це було надзвичайно важко. І хочу зразу сказати, що якщо ви плануєте фарбувати вашу стелю або кухню, або, я не знаю, приміщення, яке раніше було пофарбовано вапном, змивайте його, здирайте його, не фарбуйте поверху. Ну, не робіть цього, чесно. Бо у мене куча енергії пішла на те, щоб зафарбувати стелю. Цілий день, щоб зафарбувати стелю. Причина, тому що ми з Сашою не бачимо сенс у тому, щоб зараз робити капітальний ремонт цієї кухні. У нас була задача просто зробити мінімальний ремонт, покрасити, щоб вона стала білою, а не сірою, якою вона була. І змити, закрасити, освіжити цю кухню, тому що я, коли фарбувала стелю, там піднімалася пилюка. І це при тому, що вчора я ґрунтувала <laughs> стелю. Я думала, я хоч щось позмиваю. Нічого не позмивала. Абсолютно. Чому так довго фарбувала? Я вже на початку сьогоднішнього дня говорила, що у мене проблема. А коли я фарбую валиком, краска не чіпляється, а навпаки лущиться стеля, і оце старе вапно, воно просто опадає. І щоб <laughs> скоротити собі день, не їхати в районний центр за тим, щоб купити якогось іншого валіка або там ще щось, я вирішила фарбувати цією кісточкою. Оцю стелю <laughs> я сьогодні фарбувала просто оцією одною кісточкою. Пензликом, вибачте, пензликом. Але я пофарбувала і, в принципі, результатом я задоволена. Від пензлика фарба чіплялася нормально на це старе вапно, але це дуже довго, нереально довго. І в мене і мозолі вже на руках, і руки болять, тому що це, ну, ти постійно в такому положенні під стелею. <laughs> Типу, Ой, кошмар. Але я довольна, тому що чорнову роботу з покраскою кухні завершено. І завтра при світлі дня я побачу, де є якісь такі незафарбовані місця, пройдусь по них ще раз фарбою, і я гадаю, що кухня готова, оця покраска біла готова, можна рухатися далі. І, в принципі, довольна. Да, я довольна. Але врахуйте цей момент, про який я озвучила, що якщо у вас теж побілка, і ви хочете її пофарбувати, цю кухню, або навіть обої поклеїти, змивайте, здирайте вапно. Чесно, не, ну, це здається, що буде довше, але насправді мені, на мій погляд, воно зекономить трохи вам і часу, і сил, і нервів, і, я не знаю, оптимізує все. Зараз покажу вам трошки кухню. Ось, от бачите, біла. Зараз покажу стелю. Це стеля біла, біла, біла. Там видно сліди пензлика, <laughs> але я нічого вже з цим не зроблю. Мене радує, що вона не сіра, не така, як була. Вон, бачите, не сіра. Вон там видно сліди пензликів. Трошки там біле, зафарбовано, зафарбовано. Вугли я пофарбувала ще. В общем, ну скажіть гарно, правда? Біла. От біла, чиста і свіжа. Свіжа. Я теж вже біла. В общем, я пішла <laughs> готуватись до сну поступово, бо вже пізно. А вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, дивіться за нашими відео, бо далі буде продовження. Це ще не кінець. <laughs> Це тільки початок. Я жартую, це вже більше середини. Скоро завершення. Пока!
But we started it all.